Добрий день, шановні зеленодольці! 11 листопада з ініціативи Міжнародної екологічної мережі «Шкільний проєкт по використанню ресурсів та енергії» СПЕЙР оголошено Днем енергозбереження. Рішення про заснування цього свята було прийнято в квітні 2008 року.
Це свято отримало статус міжнародного, оскільки взяти участь у проєкті побажали близько 20 країн.
Енергозбереження дуже важливе для поліпшення навколишнього середовища і тому місці, де ми живемо, і на всій планеті. Ніхто не може зробити все, але кожен може зробити щось. Але якщо кожен щось зробить, ми багато чого зможемо досягти разом.
Енергозбереження грає важливу роль у збереженні природних ресурсів. Заощаджену енергію можна використовувати замість знову виробленої і за рахунок цього знизити забруднення навколишнього середовища.
Крім того, енергозбереження вигідно економічно. Заходи з економії енергоресурсів в 2,5-3 рази дешевше, ніж виробництво і доставка споживачам такої ж кількості знову отриманої енергії.
Найпростіші і елементарні заходи енергозбереження доступні для кожного і можуть бути застосовані в побуті фактично повсюди.
Із поступовим подорожчанням енергоносіїв все більше людей намагаються привчити себе до економії.
В побуті ми користуємося великою кількістю побутових приладів, і їхнє раціональне використання дозволить зменшити електроспоживання.
Пропоную вам декілька практичних способів збереження електроенергії в домі.
Наприклад, електроплита та електродуховка. Споживання до 90 кВт за місяць. Для економії використовуйте посуд для приготування їжі з рівним дном. Розміри дна кастрюлі повинні відповідати розмірам камфорки, щоб не гріти повітря. За 5 хвилин до закінчення приготувань вимикайте плиту чи духовку. Під час приготування їжі заповнюйте електродуховку декількома стравами.
Холодильник. Електроспоживання до 60 кВт протягом місяця. Холодильник потрібно розташовувати подалі від нагрівальних чи опалювальних приладів та прямих сонячних променів. Встановлюйте комфортний ступінь холоду та не ставте гарячу їжу в холодильник.
Електричний чайник, витрати якого близько 15 кВт в місяць. Кип'ятіть тільки потрібну кількість води, одну-дві чашки, а не 1-2 літри, та вчасно очищайте чайник від накипу.
Пральна машина. Споживання електроенергії 26 кВт в місяць. Завантажити оптимальну кількість прання, на яку розрахована пральна машина. Недовантаження чи перевантаження призводять до збільшення витрат енергії. Періть при оптимальній температурі та при можливості відмовтеся від попереднього прання.
Електричний бойлер. Споживання близько 60-80 кВт в місяць. Нагрівайте воду для комфортної температури, щоб можна було обійтися без домішування холодної води при користуванні. Зайвий перегрів води збільшить витрати електрики та води.
Встановлюйте двох- чи трьохтарифний лічильник та споживайте електроенергію в нічний час по мінімальному тарифу.
Освітлення. Приблизне споживання 50-60 кВт в місяць. Вимикайте за собою світло. Це найперше правило економії електроенергії в домі. Також радимо замінити всі лампочки на енергозберігаючі чи світлодіодні.
Електроопалення. Енергозберігаючі системи опалення – запорука економії на довгі роки, тому не використовуйте застарілі масляні радіатори чи інші неефективні електрообігрівачі.
Утеплення будинку. Чим краще утеплене приміщення, тим нижчі його витрати, і взимку ви не будете використовувати додаткові електричні обігрівачі. Тому під час будівництва чи ремонту вкладайте кошти в утеплення стін, підлоги, дверей та горища.
Встановлюйте металопластикові вікна. Металопластикові подвійні чи потрійні енергозберігаючі склопакети мають набагато кращі експлуатаційні властивості, нижчі тепловтрати та покращену шумоізоляцію. Якщо у вас звичайні вікна, обов'язково заклейте їх.
Енергозберігаючі прилади. Рекомендуємо купувати побутові прилади із класом енергозбереження А чи А+, особливо прилади, які працюють постійно.
Енергозбереження дозволяє,
Отримати необхідні нам енергетичні послуги.
При цьому зберегти природні ресурси.
які безповоротно спалюються для отримання тепла і електрики, забруднюючи при цьому навколишнє середовище.
В роки дитинства незабутнього, щоб завжди хліб був на столі, не будь байдужим до майбутнього твоєї рідної землі.
Не будь байдужим до спожитого, запам'ятай назавжди ти. Той в нашім світі краще житиме, хто вмів багатства зберегти.
Бо їх багато витрачається, іде на світло і тепло, але що часто зустрічається в житті в нас марнотратства зло.
Вугілля, нафти, газу маємо вже менше, ніж колись було. Та світло вдень не вимикаємо, повітря взимку йде тепло.
Там, де ці біди не подолано, не поборяться з наявним злом, летять на вітер гривні, долари, зароблені важким трудом.
Та ми в ліцеї постаралися, в нас втрат непродуктовних нуль, щоб світло вчасно вимикалося, енергетичний є патруль.
Ми тут вчимося бережливості у кожен час, у кожну мить, бо знаємо про неможливість ми при марнотратстві добре жить.
Настав час втілювати в життя плани, мрії, сподівання. 23 жовтня ліцей зробив крок на шляху під назвою «Енергоефективні школи». Спільними зусиллями учнів, вчителів, батьків підготовлено грандіозний запуск проекту.
Перед стартом цього проєкту у ліцеї проходила економічна гра «День ринкових відносин», у рамках якої учні відкрили інформаційне агітаційне агентство, театр «Блискавка», підприємство творчих виробів та кав'ярню. Старт цього проєкту є втіленням нашого спільного прагнення передати всім наші знання про шляхи вирішення проблем енергозбереження.
Думки учнів пілотної групи. На мою думку, цей проект потрібен для всього суспільства та для підростаючого покоління, щоб надалі робити все заради економії ресурсів землі. Соляник Валерій.
Хотілося б, щоб у нашій країні якомога більше шкіл приєдналося до цієї акції. Усатенко Владислав.
Сьогодні енергозбереження більше, ніж навчальний предмет у школі. Кожна вимкнена лампочка, вчасно закритий кран – це практичний крок для енергоефективності. Це економія ресурсів. Якщо ми будемо заощаджувати, то в майбутньому буде багато ресурсів, які ми залишимо нащадкам. Черник Олександр.
Працюють всі класи. Так, учні 8-9 класів проводять конкурс плакатів та листівок з питань енергозбереження, беруть участь у виставах, сценарії яких є авторськими розробками учнівського колективу.
У дитячих садках міста Зеленодольська, села Велика Костромка, дитячого притулку міста Апостолового вже відбулися вистави «Маша і Медвідь», «Економний Елька».
На базі дев'ятих класів створені дві агітбригади, які виступають перед школярами та батьками з теми «Багатий той, хто не втрачає».
Десятикласники та випускники, працюючи в інформаційному центрі ліцею, виготовляють наочність з енергозбереження, яку розміщують у місті Зеленодольськ.
У рамках проекту по енергозбереженню були проведені різноманітні актуальні на сьогодні цікаві виховні заходи.
Акція «Заощаджуй в школі та вдома». Учні створили листівки з правилами заощадження та інформацією про енергозберігаючу поведінку.
Ці листівки були розповсюджені серед жителів Зеленодольська і розклеєні в громадських місцях.
Класними керівниками проведена класна година «Збережемо енергію сьогодні, збережемо природу в майбутньому».
Діти створювали пам'ятки-поради з використання електроенергії в навчальному кабінеті, будинках, розглядали актуальні проблеми споживання електроенергії.
Роботу над проектом активно підтримує директор ДТЕК «Криворізька ТЕС», депутат Дніпропетровської обласної ради Дегтяренко Сергій Михайлович.
Представниками цього підприємства завжди допомагають у проведенні консультацій, екскурсій ведучі спеціалісти ДТЕК «Криворізька ТЕС» Колобаєв Андрій Володимирович, Березовський Ігор Віталійович, депутат районної ради Волков Віктор Пилипович є членами координаційної ради з проекту «Енергоефективність у ліцеї».
У наших планах передбачається організація конкурсів у межах ліцею, написання наукових робіт із зазначеної теми, проведення навчальної практики на ДТЕК «Криворізька ТЕС».
Але проблема ресурсозбереження не вирішується в рамках одного тижня. Вони обов'язково знайдуть своє відображення та продовження в роботі класного колективу протягом року, у співпраці з батьками та громадськістю, створенні проєктів, проведенні конференцій, акцій, семінарів, практикумів.
Енергозбереження дійсно один із пріоритетів у роботі не лише в цьому навчальному році, а й у перспективі.
Отже, старт проєкту позаду, а попереду довгий, цікавий шлях реалізації всіх планів і творчих задумів, метою яких, безперечно, є становлення і виховання відповідального споживача, якому можна довірити майбутнє нашої планети.
Не той багатий, хто бездумно тратить, живучи день без певної мети. Багатий той, хто вміє заощадить. Багатий той, хто вміє зберегти.